Продається будинок в місті Літин, Вінницька область. Затишний варіант для комфортного проживання за доступною ціною. Житло площею шістдесят один квадратний метр складається з трьох кімнат і повністю готове для заселення. Стан житловий, а головне, вже є всі необхідні комунікації – газ, електрика, вода зі свердловини, а також каналізація септик. Для обігріву є одразу три варіанти опалення: двоконтурний газовий котел, твердопаливний котел і навіть традиційне пічне. Це зручно, економно і надійно в будь-яку пору року. На подвір'ї вас чекають господарські споруди, просторий погріб і криниця, загальна площа ділянки сім з половиною соток, якої цілком вистачить для саду, городу або затишного дворика з альтанкою. Будинок розташований у межах міста Літин, усього за кілька хвилин пішки до магазину, лікарні, школи, транспорту, а зовсім поруч річка та зелена зона, де приємно прогулятися або відпочити на вихідних. Якщо ви мрієте про власний дім у спокійному районі з усім необхідним, це гарний варіант. Ціна сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.